Volkswagen T5 2004 року з найнадійнішим двигуном 1,9 дизель. Автомобільчик в дуже гарному стані по кузову на ось таких от оригінальних титанових дисках. Гальмівні диски замінені по колу разом з колодками. Кузов автомобіля на свій вік в дуже гарному стані. Він не ідеальним, ідеальним бути в принципі не може, але вкладень не потребує жодних. Ніяких зварювальних або малярних робіт проводити не потрібно. Кузов цілком в гарному стані. По салончику автомобіль також охайний. Я думаю, пробіг оригінальний, можливо. Всі сидіння гарненькі, цілі, не просиджені. Це оригінальні сидіння. Ось таке у нас кермо. Склопідйомники звичайні, ручні. 390 тисяч пробігу в автомобіля заявлено на приборці. Так, у нас є кондиціонер, дводінова магнітола. Це все працює справно. Всі ці сидіннячка ціленькі. Одразу показую, щоб не було запитань. Оце залишився герметик від попереднього власника. Людина вирішила, що тут не вистачає заводських ущільнювачів. Але це просто бред, того що їх вистачає цілком. Ми їх стерли і, думаю, дотрем, щоб їх не було взагалі. Так, зі сторони пасажира також все гарно. Всі сидіння повністю цілі, не висиджені та не протерті. Також ось є залишки від герметика, але це все прибереться. Ось такий салон ззаду. Сидіння також цілі всі. Три сидіння з самого заду, три сидіння посередині, два скла зліва, справа, ззаді по боках скла немає, для зручності перевезення вашого вантажу. Автомобіль пасажирський, пасажирський за документами, 9 місць в техпаспорті та 9 місць наявності. В багажнику автомобіля у нас достатньо місця. Тут ляда, не розпашонка, що, до речі, дуже зручно і практичніше. Місця достатньо вистачає, це ось, будь ласка, мої речі. Є фаркоп з розеткою, також працює, можна користуватися. Диски дуже гарні, трошки ще їх помити і буде краще. Гальмівні диски замінені всі по колу з гальмівними колодками. Так, ну і давайте запустимо автомобільчик, покажемо, як він працює, бо працює він чудово. Двигун масла не споживає взагалі, пічка працює чудово. Трошки убавимо. Так, дивіться, всі контрольні лампи загораються, пропадають. Автомобіль запускаємо.
Так, це у нас показує, що затягнутий ручник. Ми його опускаємо, все, ніяких помилок немає. Пробіг 390 тисяч. Автомобіль у нас холодненький, ще не грівся. Ну так, запускали. Обороти приймає просто чудово, проблем ніяких по автівочці немає. Зараз покажу, щоб було краще чути під капотом автомобіля, як працює двигун. Бо він реально працює чудово, автівочка гарно обслужена, 100% варта вашої уваги. Будь ласка. Двигунчик працює просто як годинник. Якщо вас зацікавила дана автівочка, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте, все покажу, все розповім. Автівочка реально обслужена. Як кажемо, куди не подивись, а зроблено все. Так що, будь ласка, телефонуйте.